Послухайте казочку «Їжачок і яблучний пиріг». У лісі пахло осінню, яблуками, грибами і мокрим листям. Їжачок Тимко збирав яблучка під старою яблунею. Він хотів зробити смачний пиріг, бо чув, що це найкращий осінній десерт. Та було одне але. Тимко ніколи раніше не пік пирогів. «Ой, а що для пирога треба?» – задумався він. «Яблука є, а ще?» Тимко побіг до білочки Соні. «Соню, ти знаєш рецепт пирога?» «Звісно, потрібне тісто і трішки меду. Але я не вмію пекти», – відповіла білочка. Тоді вони разом пішли до ведмедика Медунчика. Він якраз збирав мед у барильця. «Медунчику, допоможи, ми хочемо пиріг». «О, я люблю пироги», – зрадів ведмедик. «У мене є мед, а рецепт ми вигадаємо разом». Утрьох друзі зліпили тісто з лісових горішків і ягід, намазали медом, поклали яблука. Запекли в глиняній печі біля хатинки Медунчика. Коли запах рознісся по лісу, всі звірята збіглися на аромат. Вийшов дивовижний пиріг. Солодкий, яблучний, із хрусткими горішками. Разом можна створити щось чудове, навіть якщо сам не вмієш.